Вітаю вас, дорогі друзі! Чим ще зайнятись у темні вечора, як не писати свою книжку? Я нещодавно виступав у книжковому клубі і розповідав про те, як писати свою книжку, про те, як її потім видати, просувати, продавати. Мені прийшла ідея після запитів людей, перед якими я виступав, зробити онлайн-марафон, в якому ми будемо разом писати книжки. Разом, тому що я теж буду писати свою книжку. І про це у цьому відео заявляю, щоб у мене не було шансів а, злитись від цього процесу. Да, я буду писати книжку про те, як писати книжки, нонфікшн жанру, тобто книжки, які чомусь навчають. Наприклад, у мене книжка була про медитацію, як навчитись медитувати. А якщо ви експерт, або тревел-блогер, або лікар, викладач, чи просто у вас є круті життєві інсайти, то вам точно треба написати книжку, щоб поділитись з вашими співвітчизниками, рідними, друзями корисною інформацією. Тому, якщо вам це все відгукується, то, будь ласка, додавайтесь до нас у спільноту. Вже є десять цікавих людей, у яких вже є матеріал і зацікавленість написати цікаві книжки і чомусь навчити. Що для цього треба? Для цього треба ваші дев'ять тижнів, які ми будемо пошагово писати, готуватись, робити домашки і по понеділках у сьому вечора вільний час, щоб проводити зуми, розбори домашок і приймати інформацію, що робити нам з написаним текстом. Від вас треба Телеграм та й усе. Участь вільна, тобто за донейшн. Вже готова платформа в Телеграмі, тобто це декілька чатів, зібрані в одну купу, все зрозуміло, вже все готово, і навіть вже є перше завдання по збору матеріалу. Старт п'ятнадцятого в понеділок у сьому вечора. Тому, кому цікаво, пишіть мені, скидайте телеграм, телефон. Якщо будуть питання, звісно, задавайте, на все відповім. І будемо разом писати наші книжки. Дякую.